Лівацтво часто сприймається як щось радикальне, утопічне або навіть деструктивне, але це багато в чому результат спрощеного або викривленого розуміння. Якщо ви вдумливо подивитеся це відео, то зрозумієте, що ваші погляди можуть бути лівішими, ніж вам здавалося до цього. Історія показує, що багато досягнень, які сьогодні сприймаються як норма, колись були радикальними лівими ідеями. Загальне виборче право, свобода слова, трудові права, соціальні гарантії – усе це з'явилося не само собою, а завдяки зусиллям людей, які боролися за розширення прав і можливостей для всіх. То чим же є лівацтво в своїй основі? Якщо говорити про лівість у сучасному розумінні, то перші справді організовані ліві рухи з'явилися саме під час Французької революції. Термін «ліві» походить від розміщення депутатів у законодавчих зборах тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Ті, хто виступав за радикальні зміни, сиділи зліва від голови зборів, а ті, хто підтримував монархію та традиційний порядок – справа. Відтак першими лівими були ліберали, які виступали передусім за рівність усіх перед законом та скасування привілеїв знаті. Однак ця рівність довгий час залишалася вибірковою. Хоча привілеї знаті були скасовані, політичні права залишалися прерогативою чоловіків. А роль жінок продовжувала визначатися традиційними уявленнями про їхнє місце в суспільстві. Саме це поступово стало приводом для розширення ліберального дискурсу. Якщо нерівність між аристократією та простолюдинами була визнана несправедливою, чому гендерна нерівність мала залишатися винятком? Феміністки першої хвилі, такі як Мері Волстонкрафт у Великій Британії чи Олімпія де Гуш у Франції, використовували ті самі аргументи, що й ліберали в боротьбі проти феодальних привілеїв. Вони доводили, що нерівність між чоловіками та жінками не є природною, а соціально сконструйованою і так само потребує змін. Вимоги щодо жіночої освіти, виборчого права та доступу до професійної діяльності з'явилися саме в руслі загального руху за демократизацію суспільства. Ще кілька десятиліть тому боротьба за рівні права для жінок, право на вибір чи доступ до вищої освіти була сприйнята як частина лівого порядку денного. Однак сьогодні ці питання вже не є предметом лише ліберальних чи феміністичних рухів. Вони стали базовими принципами демократичних країн, незалежно від політичної орієнтації. Цікаво, що навіть праві партії, які традиційно асоціюються з консерватизмом і збереженням традиційних цінностей, дедалі частіше відкрито підтримують жінок у політиці та соціальних сферах.
Вони визнають важливість гендерної рівності як частину загального розвитку суспільства. Якщо раніше саме питання про жіноче виборче право вважалося радикальним лівацтвом, то сьогодні жінки можуть очолювати партії, що вважаються правими та навіть ультраконсервативними. Уже з цих прикладів зрозуміло, в чому основна суть лівацтва. Воно виступає за рівність, але щоразу в різних соціокультурних контекстах та проти всілякої дискримінації. Причому мова йде не про якусь зрівняйлівку природно нерівних істот, а саме про скасування нав'язаних суспільством несправедливих привілеїв, яких у природі не існує. Також із того, що ми вже встигли розглянути, випливає, що суспільство із часом зміщується вліво. Адже те, що раніше видавалося радикальним лівацтвом, сьогодні є загально прийнятою нормою, яку поважають навіть праві. Політичні компаси, які зображають спектр ідеологій через дві осі – економічну та соціальну, зазвичай дають змогу людям розмістити себе на певному місці у політичному спектрі. Проте такий підхід значною мірою спрощує реальну складність політичних переконань і, на мою думку, є хибним. У традиційному розумінні політичні компаси часто зводять лівих і правих до різних позицій щодо ринкової економіки, державного втручання або приватної власності. Однак справжня відмінність між правими і лівими полягає більше в цінностях, аніж у способах їх досягнення. Ліві зосереджуються на боротьбі за рівність, соціальні права та захист меншин. Вони намагаються зламати структури влади і нерівності, які вони вважають несправедливими, та прагнуть створити умови, де кожна людина, незалежно від соціального статусу, статі чи раси, має рівні можливості для самореалізації. Праві, навпаки, прагнуть зберегти або повернути старий порядок, забезпечити стабільність та тяглість політико-соціальної системи. До прикладу, праві можуть підтримувати індивідуалізм, якщо під цим розуміється відсутність необхідності ділитися владою та грошима. Однак разом із тим виступати за втручання в приватне життя людей, коли це стосується абортів чи зміни статі. Тобто не можна однозначно сказати, що праві за індивідуалізм та приватну власність, а ліві – навпаки. Приватна власність в одних обставинах може сприяти нерівності, а в інших – руйнувати нерівність, закріплену державою. До прикладу, в Радянському Союзі партійні діячі навіть скуплялися в окремих магазинах, тоді як більшість народу вважалася безправним бидлом. У цих обставинах лібералізація економіки вважалася лівацтвом, а стара партійна номенклатура сприймалася саме як праві консерватори. Плутанина з термінами виникає ще й тому, що люди часто ототожнюють декларативні заяви та популізм із реальною політикою. Те, що в Радянському Союзі гучно заявляли про побудову суспільства рівності і братерства, не означає, що ці ідеали були втілені на практиці.
Комуністам вдалося переконати усіх, у тому числі і своїх опонентів, що лише вони є лівими, а отже, усі ліві обов'язково повинні підтримувати Радянський Союз. Ось один цікавий факт на цю тему. Бертран Рассел, спочатку симпатизуючи комуністичним ідеям, суттєво змінив своє ставлення після відвідин Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Він приїхав туди як частина британської делегації, яка мала оцінити ситуацію в країні після Жовтневої революції. Рассел зустрівся з Леніним і залишився розчарованим цією зустріччю. Він побачив, що той є фанатиком, який не переймається людськими стражданнями, а керується жорсткою ідеологією. У своїх мемуарах Рассел писав, що Ленін мав холодний інтелект без краплі симпатії і вірив, що будь-яка жорстокість виправдана заради досягнення мети. Враження від поїздки загалом у Рассела було негативним. Він побачив хаос, голод, репресії та відсутність реальної свободи, попри офіційні гасла. У своїй книзі «Практика і теорія більшовизму» він визнав, що більшовики щиро намагаються змінити суспільство, але їхні методи ведуть до диктатури та гноблення, а не до справедливості та свободи. Після цього Рассел остаточно відійшов від симпатій до більшовизму та став критиком тоталітаризму в будь-якій формі, залишаючись прихильником демократичного соціалізму та інтелектуальної свободи. Звичайно, комуністи також є частиною лівої ідеї як такої, але тут важливо прояснити певні суттєві нюанси. Як уже говорилося, ліва ідея полягає у тому, щоб зруйнувати штучні соціальні конструкти, які пригноблюють певні групи людей. Але окремі рухи чи партії зосереджуються на конкретній проблемі та мають свій унікальний рецепт її вирішення. Соціалісти бачили проблему в соціальній нерівності і зазначали, що здобутку лібералів по ліквідації панівного класу феодалів недостатньо, адже капіталісти також гноблять робітничий клас. Анархісти погоджувалися із соціалістами в критиці лібералізму, однак вважали, що усіх людей, а не лише робітничий клас, гнобить держава як така. Комуністи, а точніше буде сказати марксисти, бо до цього вони мало чим відрізнялися від соціалістів, об'єднали ці дві ідеї, сказавши, що селян і робітників гнобить держава. Але вона є ніщо інше, як репресивний апарат в руках правлячого класу капіталістів. Різні ідеї походження соціального гніту передбачали і різні засоби боротьби з ним. Соціалісти переважно зосереджувалися на економічній боротьбі, проводили страйки та маніфестації проти великої буржуазії. Анархісти використовували переважно терористичні методи проти чиновників та політиків, тобто боролися із державою як такою. А комуністи прагнули захопити державну владу, адже вбачали в цьому отримання репресивної машини, яку можна обернути проти самих же капіталістів.
У результаті комуністи планували спочатку втілити ідеї соціалізму, тобто створити державу, яка працюватиме в інтересах пролетаріату, а потім і ідеї анархізму, оскільки передбачалося, що у безкласовому суспільстві держава зникне сама собою. Я тут робив відео про марксизм, тому якщо вам цікаво вивчити це питання детальніше, гайда в опис, там є посилання на нього. Треба сказати, що усі ці ідеї давно перестали бути просто теоріями, і сьогодні ми маємо змогу проаналізувати результати їх практичного втілення. Практика показала, що можна забрати привілеї у багатих, хоча раніше це вважалося утопією. Однак це не обов'язково призведе до покращення життя пригноблених. Хоча заради справедливості варто сказати, що певні позитивні зрушення також відбулися. Зміщення старих консервативних еліт від влади в одних країнах змусило проводити реформи в інших, адже адекватні ліберальні уряди зрозуміли, що якщо вони не хочуть жахливих наслідків комуністичної диктатури у себе, їм потрібно вирішувати соціальні проблеми. Пенсії, лікарняні, відпустки – усе це було досягнуто не без боротьби. І ось ми плавно підходимо до розуміння того, що хоча рецепти, які пропонували всілякі там комуністи і анархісти, були жахливими і мали трагічні наслідки для суспільства, самі ці теорії виникли із реальних, а не вигаданих проблем. Ще класичні ліберали, такі як Джон Стюарт Міль та Алексіс де Токвіль, показали, що соціальна нерівність має не природне, а суспільне походження. Вона формується через економічні й політичні інститути, які закріплюють розподіл ролей у суспільстві. Однак цю систему також можна змінювати поступовими реформами, що покращують умови життя робітничого класу, не вдаючись до революційних потрясінь. Наприклад, у Великій Британії дев'ятнадцятого-двадцятого століття ліберальні та соціал-демократичні реформи поступово скорочували нерівність. Акт про народну освіту тисяча вісімсот сімдесятого року зробив початкову освіту доступною для всіх дітей, що підвищило соціальну мобільність. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році було запроваджено першу систему соціального страхування, яка захищала робітників від безробіття та хвороб. У середині двадцятого століття, після Другої світової війни, Велика Британія створила Національну службу охорони здоров'я, забезпечивши безкоштовну медицину для всіх. У США аналогічний ефект мали політики нового курсу Франкліна Рузвельта в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Закони про мінімальну зарплату, обмеження робочого дня, державні програми зайнятості суттєво зменшили соціальну нерівність. Згодом реформи тисяча дев'ятсот шістдесятих, зокрема Велике суспільство Ліндона Джонсона, розширили доступ до освіти, медицини та соціального забезпечення. Ці приклади показують, що нерівність – не вирок, і вона не є наслідком природної несправедливості. Помірковані реформи можуть змінити соціальну систему так, щоб вона краще відповідала інтересам більшості, забезпечуючи справедливіші умови для всіх громадян.
Звичайно, що проблеми соціальної нерівності не були вирішені повністю. А тому і досі існує небезпека радикальних рухів. І якщо просто ігнорувати або поглиблювати ці проблеми, вважаючи, що нерівність – це добре і правильно, то є загроза повернення тоталітаризму. Навіть якщо ви переконані, що нерівність має природнє походження, це не змінює висновку. Праві бажають закріпити соціальні ролі, створивши тепличні умови для сильних і пекельні – для слабких. Однак це призведе лише до повної деградації. Це приблизно те саме, що в спортзалі поміняти програму новачка з ветераном, який давно займається, давши першому найбільшу вагу, а другому – найлегшу. Зрозуміло, що такий розклад не дасть результату нікому, адже новачок не зробить жодного підходу, а досвідчений не зможе навіть втримати свій результат. Я сподіваюся, що до цього моменту уже стало зрозуміліше, чому різні за своєю суттю рухи об'єднують під визначенням ліві, і чому, до прикладу, лібералізм іноді відносять до правих, адже класичні ліберали були першими лівими і ще не піднімали тих питань, які актуальні сьогодні. Грубо кажучи, сучасні праві відстоюють ліву повістку минулого, і лише крайні маргінали можуть далі виступати за привілеї знаті та повернення до феодальних порядків. Також сучасні ліві не акцентують свою увагу лише на стосунках людини з державою, тобто на правах, але також вбачають джерелом гніту культуру та застарілі традиції. Саме тому, наприклад, часто виникає нерозуміння, для чого сьогодні фемінізм, якщо жінки вже зрівняні у правах із чоловіками. Сучасний фемінізм активно виступає проти гендерних стереотипів, які закріплюють нерівність між чоловіками та жінками, обмежуючи їхні можливості та свободу вибору. Ці стереотипи формуються через культуру, освіту, медіа та традиційні уявлення про належні ролі жінок і чоловіків у суспільстві. Жінки часто стикаються зі скляною стелею, невидимими бар'єрами для кар'єрного зростання, а також з гендерним розривом в оплаті праці. Феміністичні рухи борються за рівні умови на ринку праці, право на декретну відпустку для обох батьків і проти сексизму у професійному середовищі. Традиційно догляд за дітьми та хатня робота сприймаються як жіночі обов'язки, хоча вони є суспільно важливими. Феміністки борються за визнання і оплату доглядової праці, розвиток інфраструктури для сімей, дитячих садків, оплачуваних декретів, а також за подолання стигматизації чоловіків, які займаються вихованням дітей або веденням домашнього господарства. Гендерні стереотипи починають формуватися з раннього дитинства. Дівчаток заохочують до емоційності та доглядової поведінки, а хлопчиків – до конкурентності та раціональності. Це впливає на вибір професії та рівень самореалізації в майбутньому. Феміністичні ініціативи виступають за нейтральне виховання, заохочують дівчат до STEM наук – наука, технології, інженерія, математика та руйнують міфи про чоловічі та жіночі професії.
Жіночі персонажі в кіно, рекламі, літературі часто зображуються через призму стереотипів, як об'єкти, що існують для задоволення чоловіків, або як другорядні персонажі. Кампанії проти сексизму в медіа сприяють зміні репрезентації жінок у культурі, вимагають більш реалістичних багатовимірних образів і припинення об'єктивації. Знову ж таки, феміністки не прагнуть нав'язати комусь сконструйований образ жінки, а навпаки виступають проти його штучного конструювання та нав'язування через культуру. Хоче жінка бути матір'ю домогосподаркою – окей, але не потрібно повчати дівчаток змалку, як правильно, а також показувати це через кіно та медіа. Праві вважають, що усталені стереотипи витікають із людської природи, тоді як ліві вказують на те, що вони мають штучне походження і їх можливо усунути. Те саме стосується ел ге бе те-спільноти. Люди з різною орієнтацією та гендерною ідентичністю існували завжди, але вони в кращому випадку ігнорувалися або ж і взагалі переслідувалися. Тому мова йде не про те, щоб комусь щось нав'язувати, а лише про те, щоб визнати реальність, визнати існування цих людей та почати співіснувати з ними, притримуючись гуманістичних принципів. Нетерпимість до різноманіття сексуальності та самоідентифікації часто виникає із банального нерозуміння причин і наслідків цих явищ. Наприклад, шлюбні ритуали, весілля, спільні вечірки тощо проводяться одностатевими парами, і зараз вони в будь-якому випадку живуть та взаємодіють одне з одним. Тоді як закон про соціальне партнерство може бути корисний навіть для тих, хто не перебуває в сексуальних стосунках. Наприклад, коли у людини немає нікого ближчого від друга чи подруги, і вони прагнуть бути юридично пов'язаними. Штучність гомофобії пов'язана ще з тим, що в нас немає реальних підстав ненавидіти людей, які відрізняються. Однак толерантність повсякчас намагаються пристидати, наче гуманне ставлення цих людей саме по собі є чимось неправильним. Загалом я розумію, що деякі висловлені тут ідеї можуть здатися вам надто радикальними. Але якщо ви нормально ставитеся до того, що жінки носять штани та можуть заговорити з вами без дозволу свого батька або чоловіка, то ви є ближчими до лівої повістки, ніж це могло здаватися на перший погляд. Насправді, ніхто не зобов'язаний вішати на себе якісь ярлики і догматично притримуватися однієї лінії, адже головне – це визначитися з цінностями, залишаючись гнучкими та критично мислячими. Людина може вважати себе лівою, бо бореться проти расової чи гендерної дискримінації, однак не приймати дев'яносто відсотків інших лівих ідей. І це абсолютно нормально, адже кожен має своє унікальне бачення проблеми та рецепт її вирішення. І пам'ятайте, що будь-яка класифікація – річ умовна. Людина може вважати себе правою чи лівою, але перш ніж створювати враження, варто поцікавитися, який зміст вона вкладає в ці поняття. Адже існує цілий спектр поглядів на це питання.